З самого ранку, 28 березня, до зміївського райвідділу поліції надійшло повідомлення про замінування будівлі суду. Правоохоронцями одразу ж були проведені оперативні дії. Місце подій було оточене. Люди евакуйовані в 9.35 Поступив на оператора 102 дзвінок званок замінування суду міста Зміїва. Прийнявши інформацію, дежурний адділа поліції сообщил личному руководству э, отдела полиции, а также личному составу. Личный состав был поднят по тревоге, направлен на место происшествия. В течение пяти минут был была блокирована территория непосредственно как само здание суда и рядом возле суда была произведена эвакуация э, лиц, которые находились в суде и работников суда и прокуратуры. И блокирована территория ближлежащего Мешащи дороги, перекрестки, которые непосредственно находятся возле суда. Был эвакуирован население, был транспорт был отведен на безопасное расстояние и вызвана была непосредственно группа. З міста Після проведення обшуку приміщення було встановлено, що інформація не відповідає дійсності. Тому вже по обіді працівникам суду було дозволено повернутися до звичного режиму роботи. На сьогоднішній момент по результатам проведення осмотру поміщення суду і прокуратури було встановлено що це було ложне общество. И ничего предметов, которые вызывали бы опасность взрывоопасных и других предметов, не выявлено и не установлено. По состоянию на 14:00 после проведенной проверки и осмотра суд возвращен в обычный режим работы и суды прокуратура возвращены. в Обичний режим роботи будівля Змівського районного суду виявилася однією з чотирьох споруд. Про замінування яких стало відомо цього дня після перевірки інформація не була підтверджена. Поступило повідомлення на чотири об'єкти на чотири суди, замінірованих по території Харківської області. Також проводяться перевірки. Знаю на сьогоднішній момент по проведенню по проведіне провірки суду горхаркаського района і дергачі також нічого не було виявлено. За словами представників поліції, зараз ведеться активна робота з пошуку жартівника відповідно до частини першої 259 статті Кримінального кодексу України на зловмисника чекає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років.